Збройні сили України завдали удару по складу з боєприпасами в окупованому Донецьку. Про це повідомляють місцеві пабліки. У соцмережах опублікували момент прильоту по окупантах. Повідомляється про влучання в Будьонівському районі міста. Після удару почалася вторинна детонація.
Ох, еб...
Аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.